Якщо ви або ваш близький боретеся з ігроманією, то, ймовірно, ви чули розповсюджене запитання: чому ти не можеш зупинитися, маючи таку величезну кількість боргів і розуміючи, що гра – це погано? Сьогодні ми поговоримо про те, що ігроманія – це не питання сили волі, це пастка, яку створює ваш власний розум. Розглянемо когнітивну мисленнєву природу цієї залежності. Ігроманія підтримується не стільки бажанням виграти, а скільки систематичними помилками у мисленні, так званими когнітивними спотвореннями. Ці спотворення перетворюють гру на щось логічне, хоча насправді гра є абсолютно ірраціональною. Перше когнітивне спотворення – це ілюзія контролю. Гравець вірить, що може впливати на випадкові події через навики, ритуали, відчуття гри чи певну стратегію. Навіть у повністю автоматизованій грі гравець відчуває контроль. Друге – помилка гравця. Хибна віра, що після програшу завжди буде виграш, що система має вирівнятись, збалансуватись. Тут важливо звернути увагу на емоційний компонент. Гравець відчуває, що виграш йому належить після серії програшів. Третє. Персоналізація гри. Гра сприймається як суб'єкт. Гра тестує мене, гра карає мене, чи навпаки гра винагороджує мене. Це підсилює залежне мислення. Четверте. Хибна інтерпретація майже виграшу. Події, які об'єктивно є програшем, сприймаються як доказ правильності стратегії та близького успіху. П'яте. Подвійне мислення у ігрозалежних. Поза грою раціональне реальне мислення, у грі магічне мислення, що все має причинно-наслідковий зв'язок і рано чи пізно приведе до великих і легких грошей. Що ми робимо в терапії? Помічаємо, які конкретні думки з'являються перед грою. Досліджуємо, які емоції маскує гра – страх, сором, вину чи відчай. Вчимося справлятися з тими емоціями без втечі у гру. І поступово приймаємо – контролю тут немає. І це важко, але чесно.